Вітаю! Зараз ми розглянемо якісну реакцію на сульфат аніон. Зверни увагу на обладнання та речовини, які потрібні для досліду. Натрій сульфат – неорганічна сполука, натрієва сіль сульфатної кислоти складу натрій 2СО4, добре розчиняється у воді. Натрій хлорид – тверда, прозора хімічна сполука з іонною кристалічною ґраткою, розчинна у воді, солона на смак. Сульфатна кислота – одна з найсильніших неорганічних кислот, дуже їдка та небезпечна, є однією з найважливіших технічних речовин у світі і лідирує за кількістю виробництва. Барій хлорид – білі кристали, розчинні у воді, використовують для боротьби зі шкідниками, для виготовлення фарб, промисловості, для отримання металічного барію, в аналітичній хімії тощо. Чудово! Тепер можна розпочинати експеримент. Реакції, за допомогою яких можна виявити певні іони, називають якісними. Якісна реакція, що дозволяє виявити сульфат іони в розчині, супроводжується якісним сигналом, утворенням осаду певного кольору. Саме на цей ефект зверни увагу. У першу пробірку наливаємо декілька мілілітрів розчину натрій сульфату. У другу пробірку – розчин натрій хлориду. У третю наливаємо таку саму кількість сульфатної кислоти. Додаємо якісний реактив на сульфат іони розчин барій хлориду у першу пробірку. В результаті взаємодії натрій сульфату з барій хлоридом утворився кристалічний білий осад барій сульфату. Тепер додаємо розчин барій хлориду у другу пробірку. В результаті взаємодії натрій хлориду з барій хлоридом змін не відбувається. Врешті додаємо розчин барій хлориду у третю пробірку.
В результаті взаємодії сульфатної кислоти з барій хлоридом утворився білий кристалічний осад барій сульфату. Отже, виявлення сульфат аніонів у розчині здійснюють за допомогою катіонів барію, наявних у розчині солей барію. Ознака якісної реакції – утворення білого дрібнокристалічного осаду, що не розчиняється у воді.